Справжні вибухи, засади та командна робота на Ужгородському полігоні. Тут проводили навчання військовослужбовці п'ятнадцятого окремого гірсько-піхотного батальйону сто двадцять восьмої бригади. Раніше на полігоні відпрацьовували лише стрільбу з озброєння бойових машин піхоти, тактичні дії, а нині ввели і стрільби з танків на великих дистанціях. До АТО у Закарпатті не діяв танковий батальйон. Після початку бойових дій на Сході його роботу відновили. Танкісти майстерно виконували завдання командирів. Від вибухів земля під ногами колихалася. Командир п'ятнадцятого окремого гірсько-піхотного батальйону зізнається, у зоні АТО через погано відпрацьовані дії із виходу із засідок знищено було чимало військових машин. Нині на цьому акцентують найбільшу увагу.
Особливо під час ведення рейдових дій, е, оборони, всіх елементів, ну, бойової сутички з противником. За цей період, відповідно, я можу впевненістю сказати, що ми ці недоліки, як то кажуть, е, покра... ну, змінили, змінили. От, дії особового складу стали набагато кращі, вмілі. Кожен боєць, він розуміє, що його життя залежить від товариша, який стоїть справа або зліва.
Для п'ятнадцятого батальйону тренування на полігоні водночас і відпочинок, адже за два роки, проведених у зоні АТО у повному складі, а це близько двохсот осіб, військові повернулися на Закарпаття вперше. Приїхали у грудні, а вже у квітні батальйон відправиться на навчальні збори у Рівне, потім знов на війну.
Трошечки відпочили від е, тих, е, ну, від бойових дій. Тепер готуємося. Ну, нормально, настроєння, настрій бойовий. В зону АТО, та це як, це як рідний дом уже для нас. <laughs> Другий, на жаль.